Прикарпаття відвідала представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Олена Колобродова. Разом з іншими фахівцями вона провела моніторинг дотримання прав людини на чисту воду в умовах воєнного стану.
Івано-Франківській області понад сорок відсотків мереж є зношені водні. Дуже є, на жаль, випадки, коли слаба йде очищення і скиди води. Це в малих громадах є таке, в великих немає. В одному з закладів водоекотехпрому ми побачили змінені, повністю помінені на сучасні компресорні станції, мотори. Це завдяки грантовим коштам, які дається залучати.
Загалом через вторгнення ворога в Україну у водні об'єкти потрапило більше двадцяти трьох тисяч тонн забруднюючих речовин. Пошкоджено та зруйновано понад тисячі кілометрів мереж централізованого водопостачання та водовідведення. Орієнтовна вартість відновлення – три мільярди гривень.
Забруднення річок, друзі, так, ми всі знаємо, воно не зупиняється на адміністративних межах, тому що те, що ми виявляємо в одній області в річці, завтра буде в іншій. Тому це питання загальномасш-, це масштабне питання, загальноукраїнське, а не питання однієї області чи одного регіону.
Контроль за якістю води на Івано-Франківщині відбувається щоденно. Як наголошують фахівці, загроз та підстав хвилюватися для прикарпатців немає.
Вода належної якості в нашій області, не фіксується ніяких загроз останнім часом для здоров'я населення. Ми постійно це контролюємо і ознакою нашої хорошої роботи є те, що в нашій області за останні п'ять років не зафіксовано спалахів інфекційних хвороб, фактором передачі яких є саме вода.
Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.